Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Мене звати Андрій. Ну і насамперед вітаю прихильників спорту та, зокрема, футболу. Ну і насамперед, насамперед прихильників футбольних цифр та футбольної статистики. Національні чемпіонати в нас взяли двотижневу паузу, пов'язану з матчами збірних, тому я пропоную детальніше поглибитися в стан справ в турнірних таблицях, подивитись, хто де знаходиться, хто розчаровує, хто вражає, а хто просто-напросто дивує. На кілька секунд також будемо зазирати до нижніх ліг для того, щоб потихеньку-помаленьку готуватися до того, хто там буде підвищуватись у класі, для того, щоб в наступному сезоні не бути здивованими. Оскільки поговорити є про що, кожен випуск буде присвячений окремому чемпіонату. Сьогодні в нас англійська прем'єр-ліга, де зіграно вісім турів, всі інші чемпіонати в окремих випусках, тож не пропустіть. Ну і відразу відправляємося до Туманного Альбіону, де, звичайно ж, головні події відбулися в верхній частині турнірної таблиці, а саме зміна лідерів. Тоттенхем та Арсенал, так сказати, захопили тут владу, завдяки, звичайно ж, насамперед своїм успіхам, але в деякій мірі завдяки тому, що Манчестер Сіті зазнав двох поспіль поразок, дійшло до того, що почали відбуватись просто історичні події, а саме перша поразка Пепа Гвардіоли на чолі Сіті в рамках А П Л від Арсеналу. Поступились вони, нагадаю, в Лондоні в останньому турі з рахунком нуль один. Звичайно ж, прихильники горожан можуть сказати, да ну, це ми даємо фору для того, щоб навесні було цікавіше здобувати титул, але по цих восьми турах дійсно вже кидається в очі те, що безумовно позначилось на грі команди той факт, що залишили команду і Гюндоган, і Марез, і, звичайно ж, травма на початку сезону Де Брюйне, ну і, можливо, захисники вже навчилися грати проти Холланда, який, м'яко кажучи, давненько вже не забивав. Четвертим іде Ліверпуль, хоча, якщо чесно, мерсисайдці могли бути і поближче до лідерів. Зокрема, в останньому турі відкатали два два з Брайтоном, хоча по ходу другого тайму вели два один. Шоста єврокубкова позиція за Астон Віллу, шістнадцять балів, також шістнадцять і у Брайтон. Відзначаємо десята позиція Манчестер Юнайтед. Ну і Челсі, незважаючи на те, що здобув дві поспіль перемоги, незважаючи на те, що почав забивати Мудрик, як і раніше перебуває за межами першої десятки, а саме одинадцята позиція і одинадцять балів. Ну хоча різниця м'ячів уже плюс чотири. Поглянемо тепер на нижню частину турнірної таблиці. Тут, як і раніше, як на мене, головними фаворитами і претендентами на виліт є команди, що піднялися в цьому сезоні в А П Л. Шеффілд Юнайтед один бал, Бернлі, Лутон по чотири. Ну, щоправда, між ними вписався Борнмут, у якого три бали. Евертон та Брентфорд трішки спокійніше себе почувають, оскільки на даний момент мають плюс три бали переваги над зоною вильоту. Тепер кілька цікавинок турнірної таблиці. Шеффілд Юнайтед та Борнмут – єдині клуби, які ще не вигравали. Брентфорд за вісім турів чотири нічиї – це найбільш компромісна команда А П Л, а от манчестерські команди в нічию ще не грали.
Лідери Тоттенхем та Арсенал – єдині клуби, які йдуть без поразок. Краща атака Брайтон – двадцять один забитий, ну а краща оборона Арсенал та Манчестер Сіті, у яких по шість пропущених. Найгарячіше на даний момент Тоттенхем та Арсенал, які за останні п'ять турів по тринадцять балів мають, найхолодніший Шеффілд Юнайтед – один бал за цей самий проміжок періоду. Краще не їхати в гості до Астон Вілли, Ліверпуля, Манчестер Сіті та Тоттенхема, які всі домашні матчі виграють. Ну а коли до вас в гості приїжджає Арсенал, що називається хрестись та тікай, у Арсенала три виїзні матчі, три перемоги, жодного пропущеного м'яча. Якщо ви є прихильником атакуючого футболу, то до вашої уваги матчі Брайтона, в середньому по чотири м'яча забивається за участю цієї команди. Ну а якщо по якійсь причині ви голи не любите, то, будь ласка, Крістал Пелес лондонський менше двох м'ячів в середньому, коли грає ця команда. Незважаючи на те, що Холланд, ще раз повторюю, давненько не забивав, він продовжує лідирувати в списку бомбардирів, вісім голів. Сон Хін Мін з Тоттенхема в цьому турі не забивав, у нього залишилось шість. Ну а от швед Ісак з Ньюкасла в цьому турі попередньому відзначився дублем, і в нього також стало шість. Ну і на завершення завітаємо до чемпіоншипу, де як і місяць тому продовжують лідирувати Лестер та Іпсвіч, щоправда, потихеньку-помаленьку відриваються від зони плей-офф. У Лестера вже плюс десять переваги над третьою сходинкою, десять перемог за одинадцять турів, і є великі сподівання на те, що в наступному сезоні лисички будуть також в А П Л. Іпсвіч другий, вісім очок переваги над зоною плей-офф. А в самій же зоні плей-офф Престон, Сандерленд, Лідс та Бірмінгем. Відзначаємо також десяту сходинку Саутгемптона. Ось таким вийшов сьогодні випуск, присвячений англійській прем'єр-лізі. В коментарях можете залишати свої відгуки щодо вражень поки що про А П Л. Цікаво буде почитати про це. Нагадаю, в наступних випусках буде і Бундесліга, і Серія А, і Ла Ліга, і Французька Ліга один. Тож натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід тих відео. На сьогодні все. Дякую всім за увагу, за приділений час. Можете підтримати відео лайком та підписатись на канал. На все добре.